Би е, пропонував це питання винести за рамки, тому що це е, не питання лише комісії, і його довивчити і прийняти відповідне правильне рішення. Е, архітектуру.
А, до речі, можна зараз запросити архітектуру? От тут е, більше до архітектури питань, чим ніж до медичної.
Так, архітектуру і, і решту, тому що коли провулок мостовий взагалі виник? Рік тому назад, два, три.
І чому він ніде не. Ви кажете, що він ніде не, ну, не, не до чого не, не прив'язаний, так?
І чому він, да, чому він не
Ну, ці
На генплані?
йде, не, не, йде, не, не функціонує?
ділянки провулку Мостовому були.
Звідки, звідки не взялося?
А яке обґрунтування от у зверненні у, у, у театру?
Ну, щодо даного рішення дев'ятого року про перейменування, там була відсутня містобудівна документація.
Алло, Наташ, не можу дозвонитися.
Чисто формальне таке
А перейменування було
Про
звернення.
якого?
архітектуру,
Дев'ятому році?
дев'ятого року, так.
терміново по питанню перейменування провулку Мостового на комісію твою.
І ми брали з Закарпатського обласного архіву рішення шістдесят восьмого року е, міської ради е, про те, що для будівництва театру цього бризкового басейну там колись е, в цих роках е, були будинки.
Нехай планує. Хай, хай йдуть там. Що що? Да, я Артему комусь. Вони вже були на комісії, нехай вернуться сюди по провулку Мостовому.
І ці будинки були
Добре.
Може архітектора запросити.
демонтовані для будівництва
А взагалі це треба на
Підійдуть, підійдуть,
театру.
довивчення зробити.
підійдуть. Я поставлю це питання.
Зараз підійде.
Я поставлю це питання.
Зараз, зараз я їм все.
Оце.
Давайте, може, поки друге питання.
Давай.
Будь ласка.
Давайте друге.